Дякую, Юлію. Маємо у нашій розмовній студії гостя наживо, як ми це називаємо. А і сьогоднішнім нашим гостем буде Іван Малкович, легендарний, вжию саме таке слово, український поет, але також легендарний український видавець, власник і головний у А-БА-БА-ГА-ЛА-МАЗі. Іване, вітаю.
Привіт.
Дякую, що ти прийшов. І формальною причиною нашої зустрічі у цій студії стала оця книжка, яка зараз у нас лежить на столі. Це книжка, я поясню нашим глядачам, 30 січня був день народження нашого всього в дитячій українській літературі Всеволода Нестайка. А наше все – це «Тореадори з Васюківки», його опус «Магнум», який А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА ще в 2004 році трошки підредагувала разом з самим Всеволодом Нестайком. І зараз перевидала в такому розкішному форматі, як ви оце перевидавали Гаррі Поттера. Є звичайний Гаррі Поттер, а є подарунковий, я так називаю, Гаррі Поттер. А тепер, я так розумію, ви до дня народження Всеволода і Тореадори перевидали, так?
Саме так, саме так. Я сьогодні дуже приємно говорити про книжки, особливо в цей час, і в телевізорі, і в цей час, тому що вони запотребовані, потім ми, може, про це поговоримо.
В телевізорі.
Так, я віддавна хотів видати якісь знакові твори для дітей в такому розкішному ілюструванні. Розкішне ілюстрування – це треба, щоб був прекрасний художник. Цей художник має відмовитися від усіх своїх планів мінімум там на півтора року, щоб він засів за книжку. І це важко. Але в нашому випадку таке трапилося. Один із найсильніших українських художників Ростислав Попський, він взявся за цю роботу, і ось ми маємо цю книжку вже «Тореадори з Васюківки» в такому подарунковому виданні з тисненням, подивіться, який прекрасний форзац. Ось ілюстрації, ну, просто розкішні. Я думаю, що ще...
Там до кожної сторінки ілюстрація.
Так, я думаю, що ще таких от, якщо можна ще трошки збільшити, ще кілька, що от книжки в такому розкішному аж ілюструванні, ось ми побачимо, а якщо ви зменшите, то ми побачимо всю, ага,
Це київська станція метро «Золоті ворота».
так. Але тут, бачите, що тут якраз вони робили метро, і там свиня провалилася. І ми навіть побачимо тут жарт, що тут хлопчик як Мунк, <laughs> в Мунка цей крик, що він перелякався. І Це справді якесь таке святкове ілюстрування і дуже дотепне. Ростиславові Попському 40 років, і він, я дивуюся, як людина його покоління, як він підійшов до малювання цих всіх характерів. Коли він малює село, він міська людина, але він їхав спеціально в село, робив замальовки, щоб це було, ну, так як...
Але оцей солом'яний бриль, який він тут постійно намалював, він виразно прозраджує, що це український Том Сойер.
Ну, очевидно, я думаю, що і Всеволод Нестайко, коли він писав цю «Тореадори з Васюківки», зрозуміло, він взорувався на Тома Сойера, бо там на Марка Твена, бо це два герої.
На Марка Твена, та.
Ну і ця книжка така з розкішним малюванням, вона вся така, вона вся така, вона, ну...
Ну, а текст, бо це ж, я пам'ятаю, я читав «Тореадори з Васюківки» ще коли я був малий і був в Радянському Союзі. І там текст був ідеологічно підправлений, ну як, написаний під Радянський Союз місцями. Там були якісь піонерія.
Але там дуже, ти знаєш, ну, піонери, ми не можемо, на жаль, їх забрати. Ми їх не зображали там з галстуками.
Угу.
Ну, але як ми там когось заберемо там з Римської імперії, ну, якісь, які там, ну, тобто, чи тут, це такі реалії, що ми не могли їх прибрати.
Так.
Але моменти малесенькі були ідеологічні ще в 2004 році. Ми з Всеволодом Зіновійовичем, ну, подивилися, і була нова редакція. І Всеволод Зіновійович погодився на якісь пропозиції, що ще сам там запропонував, і навіть дописав 7 нових епізодів.
Тобто це видання нове, розширене і доповнене.
Ну, можна сказати і так. І я щасливий, що тепер, от, так як ми зробили серію про Гаррі Поттера, таку розкішну, то от майже в такому ж вигляді тепер ми маємо Тореадори. Це перша частина Тореадорів.
А буде наступна, ну, перша частина, а буде їх три.
Ну, там три частини, друга, третя.
Так.
Ми подивимося, як художник знову зможе пірнути, бо це довго, і тут все буде залежати від художника.
Коли можна буде купити таке? І скільки це коштуватиме? Тому що це...
Це буде коштувати десь, я думаю, гривень під 700, тому що нам треба мати цей, коли ми робимо знижки для гуртових, щоб не залізти собі в кишеню. Це мінімум мінімум. Якщо б це видавало інше видавництво, воно би коштувало значно дорожче. Взагалі-то книжка в Україні, попри те, що це дуже дорого, бо люди наші не заробляють і у війні, вона вдвічі, а то й втричі іноді дешевша, ніж відповідна книжка за кордоном.
Я з тобою ще хочу поговорити про українські книжки, от якраз впродовж минулого року, але щоб з Нестайком остаточно. Ми Якраз так влучно нам співпало, що 30 січня був день народження Всеволода Нестайка. Та? І була ідея Міністерства культури та інформаційної політики, щоб якраз на честь цього дня народження оголосити 30 січня щороку Днем української дитячої книжки. Ти як ставишся взагалі до такої ідеї? Потрібен українській дитячій книжці окремий день?
Я думаю, якщо йдеться взагалі про українську книжку, якщо хочуть день, ну це ж не буде вихідний чи що, це буде просто ще додаткова увага до книжки. То чому ні? Тим паче, що день міжнародної дитячої книжки, він 2 квітня на день народження Андерсена. Тому, якщо Нестайко наш, ну, зрештою, Тореадори з Васюківки – це перший бестселер дитячий український в українській літературі. Так? Тобто і Нестайко – це автор першого бестселера. Мені здається, що це гарно.
Ти коли розказував про цю книжку і сказав, що дитячі книжки затребувані. Є от затребуваність от зараз рік війни, 24 лютого, серйозної, масштабної. Є затребуваність в дитячих книжках?
Так, так. І це дуже дивно. Це дуже дивно, але це дуже свідчить якісно про якість наших людей, тому що вони не хочуть покидати читання. Я знаю, скільки фактів, фотографій мені присилають, як дітки беруть з собою навіть за кордон, якщо мами виїжджають з дітьми свої улюблені книжки, як вони сплять далі з тою ж абеткою, там, з улюбленими віршами, і хочу, щоб їм все більше передавали, якщо вони навіть там. А тут ще додалося, я думаю, що додалося ще тих людей, які досі читали російською мовою. Тому що українські видавці відчули минулого року, мало би за всіма ознаками дуже послабитися продаж книжок і взагалі просісти книжковий український ринок. А він не просів. В декого навіть трошечки кращі показники, ніж там в позаминулому році. Чому? Я думаю, що цьому пояснення може бути те, що нарешті наступила заборона російської книжки ввезення. Російська книжка сюди не ввозиться. І ті люди, які ще й купували російську книжку, дуже часто і густо цю книжку купували. Я знаю, як ми там Гаррі Поттерів видаємо, то ще й досі завозили Гаррі Поттерів російською мовою, і ми на своєму ринку мали конкуренцію. Хоч наприклад, британський Гаррі Поттер, так, він не продається в Америці, американський не продається в Канаді і так далі. Тобто ніби ж одна мова. Тому ми мусили конкурувати. І тут нарешті заборона ця на ввіз російських книжок, і вона дала поштовх до того, що українське книговидання Не просіло, а стає на міцніші ноги. Це прекрасно. І тому ми з великою надією чекаємо, щоб вже був підписаний президентом цей закон, який проголосований у Верховній Раді. Здається, 306 голосів віддали, це було несподівано, за заборону ввезення російської книжки.
До речі, ти згадав про Гаррі Поттера, а його так далі зараз активно купують, як і раніше?
Так.
Так?
Так, тобто, очевидно, якісь бувають такі періоди, що народжується, ну, підходить ніби нове, навіть не покоління, підпокоління якесь таке, і так, читають.
Нове покоління. Ну, з Гаррі Поттером зрозуміло, і зараз буде нове покоління, бо зараз якраз виходить комп'ютерна гра за Гаррі Поттером, то це вона дасть новий поштовх.
Так, то вона вже вийшла, це зараз так.
От, але я хотів, от мені приємно чути, що ти кажеш, багато виходить української літератури нової, але з того, що я, заходячи до книгарень, бачу, вона не завжди добре зроблена в сенсі технічному. Якість паперу, ну, гаразд, це війна. Але, наприклад, ілюстрація, я бачу дуже багато дитячої літератури, яку я теж гортаю. Ну, це якісь явно з Маші і Медведі зліплені, якісь такі лубочні картинки з російськими мотивами. Там не явно, ну, звичайно, триколора немає, але явно вони надихалися чи брали ілюстрації десь звідти.
Може й брали, ну, то, знаєте, заповнюють свої... Мені так само це ранить, коли я бачу саме такі образи, бо ми мусимо давати наші образи, щоб дитина виростала на наших, на те, як українці бачать цей світ. А ми ж точно не бачимо їх в лаптях і в тих сарафанах, так, російських, тим паче тепер. Але ви знаєте, що більше книжок буде виходити, то краще, тому що я дивлюся, наприклад, в Англії там щомісяця виходить, може, я знаю, тисячі, тисячі нових назв книжок.
Так.
На німецькомовному ринку виходить, ну, тисячі, тисячі книжок на місяць, це нові книжки. І так само там буває різної якості. І малюють, ну, звично, як там курка лапою, ну, бо багато книжок треба швидко малювати, не витрачати багато коштів на ці всі.
Ну так, не півтора року.
Такі подарункові книжки, знаєте, це і художникові важко. Той же ж Джим Кей, який намалював вже 5 томів Гаррі Поттера, він, наскільки ми розуміємо, вже відмовився далі малювати 2 останні томи, тому що, очевидно, художник втомлюється, коли він вже там років 8 мінімум чи 9 малює одну цю серію, ти вигораєш, ти хочеш займатися чимось іншим.
А є ще ж і доросле читання. Ще ж хочеться його.
Так, є.
І я пропоную наступну частину нашої розмови, яка відразу після, зараз кілька хвилин, тоді випуск новин, а потім ми з Іваном Малковичем повернемося до цієї студії, будемо теж говорити про книжки, тому що я хочу поцікавитися, чи як дорослі, тому що дитяча література в рості чудово. А що читають дорослі і чи читають українці більше за минулий рік, от будемо про це говорити буквально за кілька хвилин.